В пам'ять Сергія Нігояна, Михайла Жизневського, Романа Сеника та Юрія Вербицького, які відкрили лік жертв революції, на Майдані Незалежності люди запалили свічки та провели віче. Далі ходою попрямували до місця загибелі активістів, де на колінах вшанували всіх полеглих хвилиною мовчання. Тут же провели кількагодинний вечір пам'яті, в якому взяли участь рідні і близькі загиблих, активісти Майдану і пересічні українці.
Біль, страшну біль. Тому що минув рік і винуватців немає. Ми всі надіялися, що щось зміниться за цей час. Мабуть, мало би щось змінитися. Загинуло стільки людей. Але результат нульовий.
Вони не повинні були загинути, особливо ці молоді хлопці, знаєте, в яких нічого в житті ще не бачили, нічого. І в них вже нічого немає, і їх нема.